Доброго дня, шанувальники природи, любителі грибарства, а також просто глядачі каналу Гриби Карпат. Слава Україні! Героям слава! Сьогодні субота, число вже точно знаю двадцять сьоме. Зранку подивився, місяць вересень, рік двадцять п'ятий. Дев'ята година, один градус тепла. І ви бачите, який приморозок. Ось показує. Все в інії. І сьогодні у нас низини Карпат. Давно ми були. І хочеться провірити низини Карпат на наявність чогось позитивного грибного. Ну, як завжди, фіксуємо на камеру. Бачу, грибники вже в лісі. Грибникам мороз, сніг не страшний. О, люди вони відважні, так як мисливці, так і грибники. От заходимо до лісу. У лісі вже немає приморозку, але в ноги холодновато. Ноги холодновато. Добре, цікаве. Знімаємо, фіксуємо і подивимося, що, що робиться в низинах Карпат. І так, пройшовся я по листяному, переважно канадський дуб лісі, порожньо зовсім. Е, нема що марнувати час. Значить, приїдемо зараз е, на маслюки. На маслюки, а білі, я так розумію, тільки в ялиновому лісі. А на маслюки, на модринові. Тож, сходимо з тої гірки і приїжджаємо. Ось такі вони модринні маслючки. От, а на якій я горі високій.
Ось так, видимість, мабуть, краще. Тут дерева заважають. О, яка краса. Ось іще вони є. Модри, ну скажу по правді, не так густо, як би мало бути, але ось вони. Але десь не десь потрошки та й щось не збирується. Ось тут, ось там є. Добре, збираємо. От десь і по лісі попадаються маслючки. О, ось вони такі. Так, тут за білими ходжено переходжено. Ну, але їх не дуже є. Хочете вірте, хочете ні. Але я знайшов білячка. Ось він. О, я, я відкрив нинішній рахунок на білячки. Ура! І що ви думаєте? Я вже залишив. Маслюки вже пішов. Поглиблююсь в ліс. Дивлюсь за білими. Хм. Як воно є. Місця дуже гарні. О, червоняк. Червоняк. Тут два. Ой, який лісок класний. Я тут і не був ні разу. Колись тут був зруб давно. Кілька десятків років назад. Ну, а тепер той зруб піднявся. Мухоморчик он червоний. І стежки пороблені гарно.
Подивимось. Може, щось знайдемо, а скорше всього, що ні. Тут є свої спеціалісти. Ось знайшов червонячка і от маслята виросли. Хочете вірте, хочете ні, але є ще один білий. О, ялиновий. Ця місцевість мене здивувала, така гарна. Тут би червоняків мало бути, що не виніс би. Відповідно, і березових білих, березових і ялинових. Тільки для цього треба відповідної погоди. Треба собі занотувати в голові, що тут є такі чудові місця. Ось і мудрина росте. Одна, друга. І смереки, і ялиці. Мішаний ліс чудовий. І так, ліс я розвідав. Ліс мені сподобався. А зараз повертаємося до нашої схованки, де ми маслючки залишили. І продовжимо збирати маслюки. Тут ліс для старших людей, пенсіонерів. Зручно ходити і порівняно недалеко ходити. Які маслючки на самій дорозі. От. Ще на дорозі. Що хотів сказати. Попадалося тут на горі і замерші. Значить, тут був мороз. І був мороз порядний. Мабуть, два-три градуси точно був. Це мені вже подобається. Так має бути всюди. О, ростуть як підпеньки купочка. Це вже маслята осінні. О.
Такі масивні. А це літні. Ні, то осінні. І там ті осінні. Але багато є літніх. вісімдесят відсотків літніх. І так, завершили ми сьогоднішній збір маслючків модринних. Збір пройшов добре. От показую результат. Ось такий ось результат. Тут лисички. Ну, ще знайшов я чотири червоні, два білі, але мені незручно знімати наплечник. Я думаю, ви бачили. Ну, а вам бажаю не менших результатів, а сто крат більших, як я назбирав. А також бажаю вам здоров'я і мирного неба. За ліс пам'ятайте, не засмічуйте, за гриби також пам'ятайте, не копайте. Ну, а всі ваші побажання хай повернуться до вас сторицею. Хай вам щастить, до побачення, до нової зустрічі.